От гранати, бачите, Сарата Бесарабія, які гранати ростуть. Це із сім'ян виросли. Скільки їм років, цим гранатам? Років скільки?
Не можу сказати.
Ну давно, рік, два, п'ять.
Ну, батька, вже діда не було.
Дивіться, які гарні. І це не один, декілька. І знаєте, з чого вони зробили? Тут возили гранати, давили сок, от, і викидали жмих. От із жмиха от, виросли самі по собі гранати проросли. Отакі гранати. Потім вони поспіють, я прийду попробую. Сарата Бесарабія, дуже гарні. От дивіться, бачите, самі посходили гранати, дивіться які. Ну, то за ними, звісно, треба доглядати.
Да.
Да. Але ж є лампочка між. Тобто, бачите? Отак гранати самі по собі ростуть. Ну, звісно ж, за ними треба доглядати, але ростуть. І дивіться, бачите, горіх он побурів. Горіх не видержує такої жари. І от смородина не видержує.
Он прямо
А гранат зелений, такий гарний. От він видержує цю жару нормально.
Ну, він росте там, де жарко.
Да. Прекрасні гранати, я вам скажу. Прекрасні.